Вітаю, друзі! Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. І сьогодні у нас найвідоміша страва української кухні – червоний борщ. Більш того, кожен регіон України має якусь свою незвичну складову. Сьогодні я хочу продемонструвати вам рецепт борщу, який смакує в моїй родині, те, що подобається нам на Житомирщині. І так, що ми готуємо борщ? Зазвичай це яловичина. В мене це грудинка перо, як ви бачите, вона не жирна, яловичина і обов'язково на кісточці. Ми не використовуємо ані картоплю, ані капусту. Ми просто збільшуємо а, участь, частку буряка та частку квасолі. Квасоль я попередньо замочила у воді. А гриби ми також замочимо водою. Ми не використовуємо томатну пасту, в нас є помідори, перекручені через м'ясорубку. Нам знадобиться ще цибуля, чесник та сушена зелень. Варити борщ ми будемо в чавунній кастрюлі, чавунок, казанок. А в мене реберця, ми їх відразу розрізаємо. І грудинку ми також ріжемо довільними кусочками. До м'яса ми відразу закладаємо добре вимитий буряк. Він дасть нашому борщу насичений буряковий колір. Яловичину та чисто вимитий за допомогою губки буряк, буряк та моркву ми заливаємо водою, закриваємо кришкою і даємо закипіти. Коли вода закипить, м'ясо випустить шум, ми це приберемо і тоді зможемо додати квасолю. А зараз ми зальємо гриби водою. М'ясо готове, квасоля готова, гриби готові. Зараз саме час присолити наше м'ясо.
Добавити йому воду з грибів обережно, так, щоб не вилити зайвого. І відправляємо його доварюватись. Залишилось буквально декілька кроків. Ми розгріваємо пательню з рослинною олією і відправляємо туди трішечки засмажити цибулю і терту суміш перцю та помідорів. Буряк та моркву, які майже були готові у нас, а, бо варилися разом з м'ясом, відправляємо до цибулі та помідорів. Їх не потрібно готувати довго, тому що вони повністю відварені. Для гостроти смаку ми можемо додати оцет. Влітку я зазвичай додаю сири помідори, вони дають гарну кислинку, або лимонний сік. Нам не потрібно засмажувати нашу цибулю до золотавого кольору, нам достатньо, щоб вона стала прозорою. Ми додаємо у суміш трішки перцю, дехто додає ще цукор, але нам це не потрібно. І відправляємо суміш до нашої заготовки борщу. Даємо лаврове листя і сушену зелень. Дуже заходить кріп та петрушка. І додаю зелень заморожену, вона дасть неперевершений свіжий аромат. Буцімто борщ я варила влітку. Ну що, залишилось насипати в тарілку, подати чорний хлібчик з салом з чесником і дегустувати. Це дійсно смачно, ароматно і густо. Як каже тато, щоб ложка у борщі стояла. Я знаю, що коли будуть їсти мої рідні, вони не залишать мені капусту і картоплю в мисці, а виїдять геть усе. А вам я хочу побажати. Смакуйте життя, цінуйте кожну мить свого життя, вірте в Зе Се У, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна!